Привіт, друзі! Дякую, що завітали, і обіцяла показати, як я подаю таку дрібненьку рибку до столу. Кільку, тюльку чи салаку. Для початку, звичайно, я її обов'язково очищую, бо дуже незручно потім обідати і сидіти, чистити її. Ось так. Всю почистила, тепер цибулька. Цибульки беру багатенько, у мене тут дві цибулинки. Трішки цукру, всі пропорції в описі під відео, зовсім чуть-чуть солі, щоб замаринувати, мелений коріандр. У мене це виноградний оцет. Додаю теж сюди до цибульки, буде смачно, можна замінити е, лимонним соком, не рекомендую звичайним оцтом. І ароматна олійка. Ось так заправленою цибулькою така рибка виходить неймовірно смачна. Навіть якщо ви її придбаєте в магазині, вона буде дуже смачна до картопельки. Чи просто так, якщо любите з хлібчиком чорним. І ось так все дуже просто. Висипаю рибку сюди до цибульки. Тепер гарно все змішаю. Дам настоятися ще хвилин десять, щоб цибулька гарно промаринувалась. І все, можна смакувати. Перекладаю все на тарілочку. Спробуйте таку рибку з, саме з ось такою маринованою цибулькою, от ось, ось в такому вигляді. Вона така смачна, що просто не передати словами. Ну і відносно це не дуже дорого, особливо якщо маринували самі. Готуйте, друзі, з задоволенням. Буду чекати вас на своєму каналі і до зустрічі!